Вітаю, я Леся Вакулюк, і в цьому проєкті я зустрічаюся з людьми, які своїми вчинками змінюють цей світ на краще.
Ми справді намагаємося витворити середовище однодумців, людей, які можуть один на одного спертися, один одному допомогти.
Але я не можу жити без України. Так? От це, це мій дім, тут, ну, таке моє місце сили, мені тут добре, мені тут смачно.
Це і культурні, і громадські діячі, і волонтери, і військові, і політики.
Про військо існує дуже багато стереотипів. Часто вони неправдиві, часто вони шкідливі. І дуже часто ці стереотипи вкидаються в наш інформаційний простір не українцям, вони вкидаються нашим ворогом.
Люди поза межами України мало про це знають.
Всіх їх об'єднує одне, і це європейські цінності.
Вони от фокусуються на таких українцях, які дуже-дуже європейські. Тобто нема оцього такого совка махрового.
Дуже великий сенс і надалі підтримувати Україну. Вона дійсно захищає тих, хто західніше.
Протестуй проти рабства, протестуй проти совка, проти того, що ти не хочеш бути другорядним, упослідженим якимось оцим малоросом.
Європейці. Дивіться на SLAWA TV. Сьогодні о тринадцятій нуль п'ять за київським часом.